Вчителі про проблему знали торік у грудні. Тоді через воєнний стан у громадах не відбулися вибори. Як наслідок, не нарахували державну субвенцію на медицину та освіту. До березня чекали на зміни.
Ми вже страйкувати хотіли першого березня. Наші вчителі знаходилися на робочому місці, вони працювали без дітей. В щоденниках дітям було попереджено, що школи не працюють, але не працювали тільки дві розівські школи. Вони попередили своїх батьків, що вони працюють без дітей на невизначений термін. Сільські школи сьогодні працювали. На мітинг виїхали на цей пікет тільки ініціативні групи, які були створені по школам, це були по п'ять чоловік. От, ми написали якби заяву за власний рахунок на цей момент, щоб виїхати і підтримати своїх колег. Нам запропонували піти на вимушені канікули, комунальні послуги потрібно оплачувати. Усі у мене одна дитина навчається в десятому класі, а в третьому і одне дошкільня, яке йде в перший клас. І якщо ще починають діти хворіти, і кожного ранку ти прокидаєшся і кажеш: Господи, щоб вони тільки не захворіли, тому що на це теж потрібні кошти.
Наш колектив увесь був на мітингу. Зі мною разом двадцять три вчителя. Побули там півтори години і повернулися всі назад до школи. І відпрацьовували всі до трьох, до пів четвертої. То у мене двоє вчителів, у яких батьки тяжко хворі вдома. Друге, одна вчителька у мене з онкодіагнозом. Ще у мене є вчителі, які вдови, немає чоловіків. А ще є родина, вони вчителями працюють в школі, і ще й вона буде багатодітна. Теж кричуще становище. Да, перший місяць, коли зарплати не було, я сама написала довідку, що вони не отримають заробітну плату, щоб вони понесли до РЕМу. Кажуть, це ваші проблеми. У магазинах вчителі беруть в борг товари, але ви самі розумієте, можуть від ревізії до ревізії почекати наші підприємці. Це вже в борг не дають. По аптеках теж дуже багато боргу вчителів.
Зміни до бюджету довго не ухвалювали, розповів телефоном голова Розівської районної адміністрації Володимир Ревут.
двадцять восьмого лютого було питання включено до порядку денного, був прийнятий зміни до закону про державний бюджет. Ми надіємося на те, що від сьогодні документ поступив після експертизи на підпис до президента, що найближчим часом він його підпише. А залишків освітньої субвенції у нас було лише шістсот тисяч. З огляду на те, що спочатку треба сплатити всі податки, у нас один район, одна громада. Тобто всі школи, які повинні були йти в громаду, вони всі залишились в районах, і, а в районах не було планів фінансування цих шкіл. Ми один раз сплатили єдиний соціальний внесок, тобто якби його не сплатили, вчителі просто, у них був навіть перерваний пенсійний стаж. І сьогодні прийнято рішення про виділення з районного бюджету коштів на проплату за минулий місяць, про проплату Є С В.
У нас всього шість шкіл, всього по району у нас вісімсот сорок дев'ять учнів. Вчителів, педагогічних працівників у нас сто тринадцять. В районному центрі, в ес ем це, у нас дві школи всього. Розівська ЗОШ номер один і Розівська ЗОШ номер два. По місту то у нас п'ятсот шістдесят чотири учні.
На пікет педагоги вийшли у робочий час. Їх не звільнять, санкцій також не буде, повідомила очільниця обласного департаменту освіти Тетяна Озерова.
Зараз склалася така ситуація. Ми вчителям поясняли. Вони нам вже не вірять. Поясняли, що сталося. Сталася е, колізія в законодавстві. Коли приймали бюджет в цьому році на дев'ятнадцятий рік Верховною Радою, передбачили в прямих відносинах між державним бюджетом і місцевим бюджетом освітню субвенцію, і це і медична субвенція напряму. Розівський район взагалі, як і Більмацький район, не був включений вже в законодавчу, в закон про бюджет дві тисячі дев'ятнадцятого року. Тобто Розівський район і Більмацький є Розівська селищна об'єднана територіальна громада, на якій передбачені кошти, а в Розівському районі цих коштів немає.
Вчителі Розівського району планують страйкувати й далі, зокрема й завтра, дев'ятнадцятого березня. Олександра Давиденко, Телекур'єр.